Перші, перші підсумки четверга від вікон просто зараз про таке. Сотні людей під парламентом і десять хвилин на ухвалу Верховна Рада проголосувала закон про українську мову. Силова спецоперація при свідках, як у Запоріжжі двох здирників силовики скрутили. Епатаж, осучаснення та музейна декомунізація. Олександр Ройтбурд у спецпроєкті «Культурні люди». Майже конституційна більшість, двісті сімдесят вісім депутатів, підтримали закон про українську мову. Півторамісячний розгляд завершили феєрично швидко і святково. У сесійній залі та під парламентом працювали наші кореспонденти. Вони докладно розкажуть, як це було.
Верховна Рада далеко не рекордний мітинг, якщо за кількістю. Кілька сотень людей, але неймовірно вмотивованих. Дівчата і хлопці дописують плакати, шикуються у коридор, щоб депутати йшли та читали. Ось плакат тримає Ніна, одна з учасниць гурту «Dakh Daughters», світові зірки. А це Нінина мама.
Зараз ми починаємо і наполягаємо на тому, щоб навчання дітей відбувалося виключно українською мовою. Навчання у вузах повинно бути українською мовою.
І ще одна музикантка з Dakh Daughters Соломія Мельник.
Чому, коли завжди кажуть, що мова не важлива, це чомусь стосується нашої мови? От чому?
У руках плакат про те, що українська – це модно й актуально, як і їхня музика.
Андеграунд може дозволити собі бути не таким, як усі, але і він може бути локомотивом моди, та, у сучасному світі. Буква «Г», яка тут присутня в цьому слові, вона притаманна українській мові.
Перед радою хоч червону доріжку розстеляй, купа зірок, ледь не скрізь знайомі обличчя. Хтось більш різкий і категоричний. Сашко Ярмола з гурту «Гайдамаки» певен, бій за право не бути колонією триває.
Є багато людей, які просто не хочуть, їм ліньки вчити українською, вони будуть виправдовуватися чим завгодно. Просто на що вона їм треба, дайте нам сто доларів і кусок хліба і якогось дешевого шоу. Оцих непасіонарних, на жаль, в Україні ще дуже багато. І, ну, на жаль, треба якось лідирувати їх, тому що, ну, самі по собі вони просто будуть, ну, хто, хто принесе буханку хліба сьогодні, тому і будуть служити.
Ті, хто сюди прийшли, кажуть, щодня відчувають навіть у Києві суспільство здебільшого російськомовне. Для видавця Івана Малковича це привід робити свою справу ще краще.
Я завжди казав, що українська книжка, моя, зокрема, і інша, дитяча, повинна бути така гарна, щоб дитина поміж тисячі книжок Вибрала її, тому що вона найкраща.
Депутати від сцени потягнулися в Раду. За лічені хвилини вирішальне голосування. Зі сцени Володимир В'ятрович, директор Національного інституту пам'яті, нагадує депутатам: сьогодні особливий день.
Сьогодні чистий четвер. Це, це день, який допомагає очищатися від зла. Це день, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році було ухвалено закон про декомунізацію.
Десята ранку на Майдані біля Верховної Ради включили трансляцію наживо з сесійної зали. Там розглядають закон про мову і там працює Євгенія Мотрич.
У сесійній залі, як ніколи, і не менш людно, ніж під парламентом. Народні обранці з нагоди ухвалення закону про мову одягнулися у вишиванки і тематичні футболки. Нагадаю, їм знадобилося півтора місяці, аби розглянути дві тисячі вісімдесят п'ять поправок. Спікер оголошує, голосування призначене на одинадцяту ранку. Усіх просить не пропустити. На столи депутатам розкладають інформаційні листки про суть закону з проханням проголосувати. Обранці приміряють футболки на піджаки. Віце-прем'єр-міністр транслює засідання Ради у соцмережу.
Так, народ, ми в Верховній Раді України продовжуємо трансляцію.
До зали заходить третій президент України.
Дякую, Віктор Андрійович.
Перед голосуванням спікер дає слово керівникам парламентських фракцій. Усі закликають голосувати «за», окрім опозиційного блоку.
Це законопроект про заборону розмовляти скрізь, окрім побуту, бо не можуть на кухнях запретити, заборонити, розмовляти будь-якою мовою, окрім української.
Наш закон, будучи справедливим до українців, жодним чином не принижує жодні національні меншини. Закон вимагає прийняття, і ми вам це обіцяємо, за півроку законодавства про захист мов національних меншин і корінних народів, щоб всі громадяни відчували себе вдома. Ми врахували більшість правок народних депутатів.
Російські танки заїхали туди, де була російська мова, і там прийняли російських військових. Українська мова – це основа української держави. Закон про українську мову – це демонстрація поваги українців до самих себе.
Доки депутати виступають, до гостьової ложі заходить патріарх Філарет. Зала зривається оплесками. З екрана показують звернення представників української інтелігенції до парламентарів.
Це неординарний закон, це закон фундаментальний, закон конституційного рівня.
Залишається зовсім небагато – підтримати її, утвердити закон про державну мову.
Зрештою, спікер оголошує, що президент пообіцяв підписати закон одразу після ухвалення.
Це історичний момент. Голосуємо за справедливість, за гідність, за нашу найбільшу силу. Голосуємо за мову.
Результат: присутні в залі і в ложах гостей зустрічають оваціями, а голосування за мовний закон переходить у виконання українського гімну.
двісті сімдесят вісім за. Рішення прийняте. Вітаю Україну, вітаю всіх українців. Запам'ятайте цей момент.
Уже у кулуарах і парламентарі, і запрошені гості наголошують, за невиконання ухваленого закону про функціонування української мови не каратимуть усіх підряд.
Цей законопроект є максимально м'яким, він враховує реалії, мовні реалії, в яких зараз існує Україна. Якщо вантажник е, захоче влаштуватися на роботу і прийде і скаже з суржиком, що я хочу устроїтися на роботу, будь ласка, чи є у вас якісь для мене предложення, то його ніхто карати за це не буде, штрафи йому виписувати не буде.
Остаточна процедура ухвалення закону про українську мову тривала менше години. Як на позитивне рішення відреагували люди під парламентом, знає мій колега Дмитро Литвиненко.
двісті сімдесят вісім за. Рішення прийнято.
Після ухвалення рішення хтось плаче, а хтось запалює фаєри. Дівчата з Dakh Daughters радіють, але закликають усіх, кому мова так само важлива, пильності не втрачати.
Бойко вчора сказав, що скоро вони все знімуть, щоб ми не переживали. Нам головне триматись далі разом, не забувати, що нас менше, ми в андеграунді, триматись разом і продовжувати натискати, натискати, натискати.
Дмитро Литвиненко, Євгенія Мотрич, Дмитро Строкач та Юрій Довгоручко. Програма «Вікна» С Т Б.
Із Ради на підпис президент Петро Порошенко підпише закон про мову, щойно документ надійде з парламенту.
Робота над законом тривала кілька років. З нього прибрали і каральні інспекції, і структури, які могли тиснути на бізнес. Текст став гармонійним і збалансованим. І я підпишу закон щойно він надійде мені на підпис. Зауважте, що ухвалення закону ми свідомо винесли за рамки виборчої кампанії, бо насправді він не про вибори. Він про мову, про нашу українську мову.
Позицію переможця президентських виборів Володимира Зеленського щодо мовного закону оприлюднила його прес-служба. У повідомленні йдеться, українська мова є в Україні єдиною державною мовою. Про неї треба дбати і розширювати її вжиток. Водночас новообраний президент має намір після вступу на посаду проаналізувати, чи дотримані в ухваленому законі права усіх громадян.
Сьогодні важко спрогнозувати наслідки ухвалення цього закону. Остаточний його текст з урахуваннями усіх поправок наразі недоступний. Після мого вступу на посаду президента буде зроблений ретельний аналіз цього закону, щоб пересвідчитися, що в ньому дотримані всі конституційні права та інтереси всіх громадян України. За підсумками аналізу реагуватиму відповідно до конституційних повноважень президента України і в інтересах громадян.
А тепер докладніше, що ж зміниться, коли закон про мову набуде чинності. Документ передбачає, українською повинен володіти кожен громадянин України. Нею мають послуговуватися під час виконання обов'язків усі високопосадовці та керівники силових структур. Засідання та зустрічі у всіх органах влади також мусять відбуватися українською. Державна мова є обов'язковою для депутатів усіх рівнів, суддів та адвокатів. Прийом у лікаря, урок у школі, пари в університеті теж українською. Ви матимете право вимагати спілкування українською від офіціантів, перукарів, таксистів, словом, усіх, хто працює у сфері обслуговування. Якщо ж клієнт хоче отримати послугу іншою мовою і обидві сторони не проти, закон не заперечує. Усі вітчизняні сайти повинні мати україномовну версію свого ресурсу, і вона за замовчуванням має бути стартовою. Закон не поширюється на приватне спілкування та релігійні обряди. У церквах та у розмовах із друзями та рідними українці і далі говоритимуть так, як їм зручно. За порушення мовних статей спочатку будуть попередження, потім штрафи. Автори документа дали українцям три роки, щоб підучити державну мову.
Санкції стосуються тільки і виключно посадовців, службовців, суб'єктів підприємницької діяльності, які надають послуги в публічному просторі. Так? Вони теж запроваджуються не відразу, вони почнуть запроваджуватися через три роки. І це буде спочатку попередження. Воно має бути вмотивоване.
За кілька годин на термінове засідання збереться Рада безпеки О О Н. Її скликала Україна через указ Путіна про спрощене надання російського громадянства жителям окупованого Донбасу. Під час засідання українські дипломати будуть доводити, що Росія цим порушує статут О О Н, резолюцію Радбезу п'ятнадцятого року і Мінські угоди. У Раді безпеки нині головує Німеччина, тому засідання з українського питання скликали дуже оперативно. Підписаний учора Путіним указ прокоментували вже і в Є С. У Брюсселі розцінили цей крок як іще одну спробу зазіхання на суверенітет України з боку Росії.
Ми сподіваємося, що Росія утримається від дій, які суперечать Мінським угодам, і не чинитиме опору повній реінтеграції з Україною територій, які не контролює уряд. Усі сторони повинні сповна виконувати свої обов'язки відповідно до Мінських угод.
Силова спецоперація перед очима перехожих у середмісті Запоріжжя. Правоохоронці затримали двох молодиків, що займалися здирництвом. Чоловіків витягли з автівки, вони пручалися, але силовики їх швидко скрутили.
За даними правоохоронців, молодики вимагали гроші з жінки, що отримала страхову компенсацію за смерть чоловіка-моряка. П'ять тисяч доларів вибивали погрозами. Навіть встигли спалити авто вдови.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України – це вимагання. Перевіряється причетність затриманих осіб до скоєння аналогічних злочинів.
У поліції кажуть, банду здирників очолював військовий розвідник. Та щойно інформація про затримання набула розголосу, Нацгвардія від нього відхрестилася.
Повідомляємо, що затриманий громадянин наразі не проходить службу у лавах Національної гвардії України. четвертого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого він був звільнений через службову невідповідність.
Нині слідчі встановлюють особи інших членів групи. Затримані чекають на рішення суду щодо запобіжного заходу. За здирництво їм загрожує до семи років за ґратами. Кожна жінка, в якої хоч раз запалювався сечовий міхур, її зрозуміє. Банальний цистит, який через переохолодження дванадцять років тому вразив Оксану Кученьову, перетворив її життя на пекло. Відтоді не минало і дня без сильного болю. Тричі на тиждень траплялися напади аж до непритомності. Усі дванадцять років Оксана замкнена хворобою в квартирі, а нині під ризиком опинилося і її життя, бо міхур може розірватися. Та єдиний шанс на порятунок – операція. От тільки грошей на неї немає. І без нашої допомоги не впоратися.
Старенька хрущовка у спальному районі столиці. Її квартира на першому поверсі. Аби дійти до дверей, їй знадобиться кілька хвилин.
Здравствуйте, здравствуйте.
тридцятисемирічна Оксана переступає з ноги на ногу. Вибачається, з порога просить почекати.
Проходите, ну, если можно, я на секундочку отойду, хорошо?
І одразу біжить до туалету. За дві години це повториться ще зо десяток разів.
Все, можно я в туалет схожу?
А за добу понад півсотні. І це так Оксана мучиться останні дванадцять років.
Не было такого дня, чтобы оно успокоилось, и я почувствовала себя <laughs> на мгновение здоровым человеком.
Знеболювальні, які жінка п'є жменями, не допомагають. Спить Оксана напівсидячи, у такій от позі. А все тому, що її сечовий міхур вражений виразками та рубцями. Функціональна, геть крихітна його частинка.
По-хорошему, объем мочевого пузыря в среднем триста пятьдесят — четыреста. У меня где-то пятьдесят.
Але так було не завжди. Хвороба Оксани до болю знайома більшості жінок. Узимку перемерзла на дворі, запалився сечовий міхур, цистит. Зазвичай недуга минає за кілька днів. Її турбувала щомісяця. За півроку у пошуках порятунку і хорошого лікаря вона припустилася фатальної помилки. Потрапила до не дуже хорошого.
Коллоидное серебро вливала она мне туда. Э, Нужно было сделать десять Инстилляция этих, я на десятый уже не смогла просто физически приехать.
Розчин під час процедур роз'їв слизову і перетворив життя Оксани на пекло. Два роки вона не підводилась з ліжка.
Я кричала от боли, я вообще пошевелиться не могла. Оно настолько там мне раздражало все, оно настолько мне там болело, что я действительно думала, что я сойду с ума. Мама сильно здоровье пошатнулось из-за меня. Она сильно переживала. Приходил врач, видел, какие боли у меня, все, он ей сказал, что у меня рак четвертой степени, что готовьтесь, она уже будет умирать. Мама не выдержала сердце. Она пережила несколько инфарктов.
Рак тоді не підтвердився. Навіть трішки вдалося полегшити Оксанин стан. Вона підвелася з ліжка. Але на тому все. Одностайний присуд лікарів. Її цистит уже не вилікувати. Мучитися Оксані до віку.
Оно отдает на соседние органы и по-женски. В такие моменты думаешь, почему нет в Украине эвтаназии, чтобы вот мог бы сам пациент подписать, я согласен на такую процедуру, потому что это невыносимо.
Ви би підписали?
Да.
А нещодавно ситуація загострилася ще більше. Під час останнього обстеження лікарі побачили, функціональна частина сечового міхура стала тоненька, як повітряна кулька, і щомиті може луснути.
Если она разорвется, лопнет, то, то есть все содержимое в мочевом, оно пойдет по организму. Если меня не успеют как бы спасти, то это уже мой конец.
Та доля таки усміхнулася. Приватна клініка в Україні погодилася видалити Оксані хворий орган і натомість сформувати новий із її ж кишківника. При цьому залишать дітородні органи. А стати батьками – це ще одна їхня з чоловіком заповітна мрія. Хоч і захворіла Оксана невдовзі після шлюбу, він дружини не покинув. І нині від шансу на повноцінне життя пару відділяє хіба що вартість операції – триста шістдесят тисяч гривень.
Моя надежда, надежда на спасение. Вот, надеюсь и верю в чудо.
Щоби диво стало реальністю, Оксана кілька місяців писала листи у благодійні фонди, благала взяти її на збирання грошей. Зрештою, історія жінки так розчулила доброчинців, що збирання відкрив фонд, який узагалі не допомагає дорослим.
Так как наш фонд еще в первую очередь помогает детям, а мама молодая хотела быть мамой в первую очередь, поэтому мы не могли просто так пройти.
А віднедавна частину суми збирає вже і Українська біржа благодійності. Узялися, бо зрозуміли її по-жіночому.
Сейчас время идет уже действительно на месяц, потому что врачи поставили жесткий ультиматум. Либо операция делается в ближайший год, либо это приведет к тому, что у Оксаны придется удалять все женские органы. Задача сейчас не просто спасти жизнь у Оксаны, задача оставить ей ее мечту, возможность в будущем родить своего ребенка.
Проект Оксани має назву «Мрію обійняти малюка». Здійснити її може кожен із нас. Варто лише натиснути «Підтримати».
Можешь таким образом побывать в тех местах, где бы хотел.
Сама ж Оксана, попри нестерпно тяжке життя, не втратила оптимізму. Аби відволіктися від болю, жінка пише картини та продає їх через інтернет. Вона, юристка-міжнародниця, не може працювати, тож картини не просто розрада, а її внесок у власне одужання.
Я люблю жизнь, я знаю, насколько она прекрасна. Вот и картины такие яркие пишу, потому что, потому что мне и жить хочется видеть в таких ярких красках.
Ірина Заславець, Ярослава Мізай, Андрій Почтів та Андрій Скорик. Програма «Вікна» С Т Б.
Протести у Лондоні в центральних районах транспортний рух заблокували екологи. Захисники природи на кінцевій станції підземки Кенері Ворф осідлали цілий потяг. Ця станція розташована в новому фінансовому районі британської столиці, де мають офіси багато міжнародних корпорацій. Злазити з даху потяга метро активісти відмовлялися кілька годин. Увесь цей час поїзди не могли курсувати цією лінією підземки. Один з активістів із даху заблокованого потяга оголосив, що йому сьогодні виповнилося вісімдесят три роки, і він хоче добитися, щоб його онуки жили на зеленій планеті.
Я сюди прийшов, бо вірю, що є речі важливіші за людство, які доводять, що ми не є власниками планети Земля. Ми маємо дбати про неї, не спричиняти великої шкоди. Люди опинились на шляху смерті, бо вони руйнують природу. Ми багато собі беремо від неї, не лишаючи нічого наступним поколінням.
чотириста людей перекрили дороги в центрі Лондона у районі Сіті. Громадський транспорт та автомобілі опинились у заторах. Протести екологів відбулись і біля входу на лондонську фінансову біржу. Активісти звинувачують вугільно- та нафтодобувні компанії у надмірному використанні земельних ресурсів. Вони закликають зменшити обсяги виробництва та викидів оксиду вуглецю, щоб попередити кліматичні зміни. Екопротести в Лондоні тривають уже понад тиждень. У поліції заявляють, що за цей час затримали тисячу протестувальників через порушення громадського спокою. Ним лякають одеситів. Його звинувачують у тому, що малює лайном. Обурюються через його культурні провокації. Усе це про художника Олександра Ройтбурда, який входить до сотні найвпливовіших українців. Він герой сьогоднішньої серії спецпроекту «Культурні люди». Його картини летять з молотка за десятки тисяч доларів, а він бере і очолює державний музей із платнею у кілька тисяч гривень на місяць, знаючи, який опір і критику це спричинить. Навіщо одному з найуспішніших художників цей малооплачуваний клопіт? Ольга Кучер побувала в Одесі.
Його картини скандальні і коштують десятки тисяч доларів.
Скільки отримує директор музею?
Більш ніж двірник, чотири шістсот.
Олександр Ройтбурд серед найвідоміших і найсуперечливіших українських художників.
Культура – це атрибут розвинутої держави.
Навіщо він погодився очолити консервативний художній музей?
Бажаючих не знайшлося, нікого нема, треба йти мені.
І чому його звинуватили в тому, що малює фекаліями?
Вони боялися, що я тут зніму все російське мистецтво, коли кудись його сховаю.
Одеському художньому музею цьогоріч виповнюється сто двадцять років. У колекції і у фондах тисячі творів мистецтва на мільйони доларів. Нас ведуть на екскурсію, показують, що вже зробив новий директор. Оновив експозицію, що не змінювалася від дев'яностих років. За гроші меценатів частково поміняв рами і скло.
Ну, это обычное стекло здесь стоит.
Ага, а
А здесь уже антибликовое, да, специальное стекло. Оно не только для удобства зрителя и э, чтобы работа сохранялась.
Низка полотен відреставрована теж коштом доброчинців. Ройтбурд написав у мережі, і люди відгукнулися.
Вот это мясо, которое тоже отреставрировали Василия Яковлева. Потрясающая живопись, такой натурализм.
Голодний сорок п'ятий рік, а Яковлєв малює ситу тілисту господиню серед наїдків.
Це такий жахливий шедевр соцреалізму. Треба було продемонструвати, що життя вже налагоджено. І він пише таку плоть, так, соковиту, а люди не мали чого їсти.
Коли Ройтбурда призначили, опоненти дорікали йому, що викине з музею геть усе російсько-радянське мистецтво. А він учинив навпаки. Влаштував масштабну виставку картин тридцятих-п'ятдесятих років «Ексгумація», щоби показати суть радянського мистецтва, увічнення неправди, показ злиденного та зґвалтованого суспільства ситим та щасливим.
Це таке найідеологізованіша частина нашої збірки. Тут Сталін, тут Хрущов, тут, от, бачите, Каганович. Ми це не ховаємо, але не подаємо як норму.
п'ятдесятивосьмирічний Ройтбурд – художник-постмодерніст. Родом з Одеси, до призначення директором мешкав у Києві. дві тисячі чотирнадцятого підтримав Євромайдан. Скільки коштують його твори, не каже, але картину з серії «Прощавай, Караваджо» на аукціоні в Лондоні продали за дев'яносто сім тисяч доларів.
Навіщо успішному художникові очолювати проблематичний відверто музей?
Спочатку з'явилися волонтери, які прийшли в цей музей і захотіли його оживити. Потім було оголошено конкурс, бажаючих не знайшлося, і, але я вже так почав перейматися тим, якщо нікого нема, треба йти мені.
Він пішов, але йому, м'яко кажучи, зраділи не всі.
Решения народа нет. Решение народа на эту должность.
Частина депутатів Одеської обласної ради повстали проти, мовляв, роботи Ройтбурда сороміцькі, самі лише статеві органи, такому нема місця в стінах Одеського художнього. Апелюють до ось цієї картини. Її повністю показати ми не можемо.
Ну, вони прийняли це як втрату ідеологічних позицій. Так? Це, ну, сам перед Опоблок, який, може, хотів бачити в цьому музеї такий храм руського міра.
Ідеологічним ворогом Ройтбурда називає себе старший науковий співробітник Одеського музею західного і східного мистецтва Володимир Островський. Він звинуватив Ройтбурда в тому, що колись для верхнього шару картин використовував фекалії, простіше кажучи, малював лайном.
Так а на що таке робити?
Це елемент того ж таки самого стьоба. І багато художників так стібуться. Ви думаєте, один Саша фекаліями пише? Ні. Є на Заході такі художники.
Після цього нічим не доведеного звинувачення Островського позбавили членства в престижній міжнародній музейній організації за порушення професійної етики.
Звичайно, перша реакція була злість, а друга – сміх. Ну, ну не можна всерйоз це сприймати.
А ще Островський і інші опоненти шаленіють через проекти Ройтбурда в музеї. Приміром, виступ гурту «Хамерман знищує віруси».
Ви розуміли, що це якась провокація? Ви ж
Ніякої, ніякої провокації не було. Сучасна культура – це палімпсест такий, так? І в ньому є місце і академізму, і класиці, ну, і контркультурі. І якщо на Хамерманів прийшов повний зал, публіка цього потребує. Вони співали пісню, і там були слова «говно свисає з потолка». Ну, це, мабуть, блюзнірство, так? Але ще більш блюзнірством є те, що в цьому залі роками, кожного разу, коли йшов дощ, виставлялись двадцять таких відерок, і з них просто текла вода, і була неприпустима вологість, руйнувалися картини. Це їх не засмучує.
Ця минулорічна світлина збурила мистецьке середовище, тож нового директора запросили не лише для популяризації музею, а ще аби за авторитетом Ройтбурда сюди прийшли меценати та покращили цей жалюгідний технічний стан.
Ви не шкодували ні разу, що ви погодились?
Три рази на день я е, думаю, нащо мені це все треба. Це мінімум.
Каже, з пересердя за минулий рік написав більше картин, ніж за останні двадцять. Своїх творів музею не дарує, лише інших українських авторів зі своєї колекції.
Взагалі у українських музеїв дуже великий потенціал, і держава треба, повинна робити щось для того, щоб його е, якось вивільнити. На жаль, з початком війни першою постраждалою виявилася культура. Ну, жалюгідне фінансування ми маємо.
Та попри це, за останній рік прибутки художнього музею Одеси зросли. Потік людей не припиняється. І не в останню чергу через нового директора.
В ноябре месяце было тысяча триста человек за день. Выросло, конечно, потому что интерес к новому директору. И он молодец, что он сам проводит экскурсии авторские.
Ось міністр інфраструктури уважно роздивляється картини, ось генпрокурор. Ройтбурд каже, найважливіше, що потяглася молодь. Бо після таких скандалів дехто взагалі вперше почув про музей. Для юних відвідувачів навіть зробили актуальні футболки із жіночими портретами з колекції.
Контракт у вас на п'ять років, так?
Так.
І ви думаєте, ви вспієте за п'ять років?
Ну, навіть якщо б в мене був вічний контракт, життя не таке довге, щоб я сподівався, що побачу музей в тому вигляді, в якому він має бути. Але треба рухатися в тому напрямку і робити такі кроки, щоб подальші кроки були вже незворотніми.
Щоби музей зробився модним і популярним місцем, куди хочеться прийти знову. Ольга Кучер, Віталій Кікоть та Сергій Сивко. Програма «Вікна» С Т Б.
Наступна культурна людина – Влад Троїцький, творець першого незалежного в Україні театру «Дах», гурту «Дахабраха», фрік-кабаре «Дах Дотерс» та «Гогольфесту», який уже вдруге відбудеться в Маріуполі. Навіщо влаштовувати фестиваль сучасного мистецтва у прифронтовому місті? Дивіться завтра у день його відкриття. А на цьому все. До зустрічі о двадцять другій.